Претенденти на перемогу першої ліги, сусіди по таблиці.
Команда «Адвокат
І Ко. В неї 10 очок. Славе Селюк. Команда на долю чемпіона. Сергій Чанбай. Шостий номер. Вмикається світло в комплексі Політехніки разом АДВОКАТ і Ко. І 1-1 за фолами. Бив ногою цей удар Дмитро Пастернак. Небезпечно така Ігор Кошман. На шляху м'яча. Удар. Ще один від Ігора. Грані гравців команди АДВОКАТ і Ко. Який момент! Ігор Кошман пробиває реакцію. Якщо б раніше зачепився за м'яч Сергій Гориславець. Ігор Кошман. Непоганий пас. Богдан Бичков. Непогано зіграли Бичков та Кошман. Небезпечний момент. Біля штанги ще є гравець. І пробиває ворота Сергія. Наступна три фоли алкогрупи плюс. І реалізовують момент. Розіграш ауту Ілля Арішин. Виконувати удар. Виконує удар цей. Ченбай на Бичкова. Намагатимуться зараз відігравати м'яч. Небезпечний момент. Номеру Михайлу Шмароводу. Денис Пушкеля з м'ячем. Ох, ти як зіграв! Відібрав м'яч Владислав Кривков. Пробиває по воротах. Непогано там зіграли гравці Алкогрупи Плюс, але ось крапку ставить у матчі воротар АДВОКАТА і Ко Дмитро Пастернак. Він